Ви дивитесь «Ранок вдома». Всім привіт! Власна справа від Міністерства економіки України – це частина урядової програми «Є робота» для дієвої підтримки мікро та малого бізнесу. Ветерани та другі з подружжя можуть отримати фінансову підтримку на створення бізнесу. Скільки українців вже отримали грант, на які суми і що для цього потрібно, ми дізнаємося від заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної. Доброго ранку, вітаємо.
Вітаю.
А розкажіть, коли запрацювала грантова програма «Власна справа» і на кого вона розрахована?
Грантова програма «Власна справа» – це програма з розвитку та створення власного бізнесу. Для цього можна отримати грант. Вона почала працювати в липні 2022 року. Ось уже 2 роки, як українські підприємці можуть скористатися цією програмою. Проте скористатися можуть нею не лише підприємці, які вже мають зареєстровану підприємницьку діяльність, а й ті, хто хоче нею стати. Тому фактично це будь-яка людина, і підприємець, і майбутній підприємець, яка має намір масштабувати, створити або розвинути свій власний бізнес.
А програма «Власна справа», вона розрахована на ветеранів і членів їхніх родин, правильно?
Так, програма для ветеранів та членів їхніх родин була започаткована трошки пізніше, в 2023 році. Якщо ми говоримо про загальну програму, то це можливість отримати грант до 250 тисяч гривень. А якщо говорити про програму для ветеранів, це фактично та ж сама програма, тільки з трохи іншими умовами. Є можливість отримати грант на 1 мільйон гривень. Для ветерана, який має досвід підприємницької діяльності 3 роки. І також для другого з подружжя ветерана це, наприклад, 500 тисяч гривень без досвіду підприємницької діяльності можна отримати цей грант. Обов'язковою умовою отримання таких грантів є подальше створення нових робочих місць. Якщо ветеран створює 4 робочих місця, він відповідно отримує грант на 1 мільйон гривень. Для гранту на 500 тисяч гривень потрібно створити 2 робочих місця. Окрім того, необхідною умовою є те, що потрібно працювати, офіційно сплачувати податки і сплатити цю суму гранту протягом 3 років як податки. Тобто не потрібно ці гроші повертати до бюджету, потрібно створювати робочі місця, платити єдиний податок, податок на додану вартість, податок на прибуток, хто на загальній системі, і врешті-решт повернути ці кошти податками.
Зрозуміло, скільки людей скористалися саме цією програмою за той час, що вона працює, маю на увазі для ветеранів і членів їхніх родин, і про які суми, ну, сумарно в цілому, да, з бюджету йдеться?
Я б, мабуть, дала цифри спочатку про те, скільки людей скористалося загальною програмою. У нас є 17,5 тисяч переможців. Загалом ми маємо більше ніж 50 тисяч заявок, і 17 тисяч з них були погоджені. І ці люди отримають близько 4 мільярдів вже сукупно гривень грантів і створять 37 тисяч робочих місць. Якщо ж говорити про гранти для ветеранів, зрозуміло, що зараз наші захисники, захисниці мають також, звичайно, інші справи важливі, оборона нашої держави, проте ті, хто мають можливість або повернутися і вести бізнес, або робити це паралельно, вже у нас є більше ніж 600 переможців. І, відповідно, програма продовжується, як і загальна програма, тому ми очікуємо близько тисячі до кінця року.
А можете сказати про географію звернень, в яких регіонах, власне, найактивніше звертаються по гранти і отримують їх? І хто це, жінки чи чоловіки?
Так, у нас найбільш активними є Київ та Київська область, також Львівська та Дніпропетровська область беруть найбільше грантів і, звичайно, Рівненська область також. Якщо говорити про гендерний розподіл, то 56% переможців – це жінки. Жінки зараз і подають найбільше заявок, і отримують найбільше грантів, і ту суму, яку вони просять як грантові кошти, вона також є більша, ніж сукупно просять чоловіки. Раніше не було такої тенденції, жінки подавали, частіше перемагали, але сукупно вони отримували менше коштів, тому що вони оцінювали свої проекти дешевше. Зараз ця тенденція, на щастя, виправилася, і ми бачимо, що якщо є можливість взяти грант умовно до 250 тисяч гривень, то жінки беруть вже до 250, а не дешевше оцінюють свій проект. Це також позитивна тенденція.
Дуже цікава, до речі, тенденція. А розкажіть, чи є якісь обмеження по цілям, на які, власне, проекти, на які бізнеси можна отримати грант?
Насправді, якщо ми говоримо про нашу грантову програму, то як таких обмежень по виду діяльності немає. Тобто в нас беруть грант і на виробництво, і на IT-школи, і на СТО, і на кав'ярні, і на пекарні. Які є обмеження? Обмеження полягають в тому, що ви можете витратити грантові кошти на конкретні напрямки. Наприклад, це може бути оренда приміщення, це може бути оренда або купівля обладнання, може бути придбання сировини, це може бути придбання готового бізнесу, умовно франшиза. Не можна витрачати кошти на зарплати співробітникам. Тобто це має бути така інвестиція у власне підприємство. І, відповідно, в рамках таких обмежень по витратах фактично їх як таких і немає, тому що це будь-які витрати, які дозволять вам масштабувати або створити власний бізнес. У нас, як я сказала, абсолютно різноманітні напрямки діяльності. Це найбільше оптова і роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів також популярне. Звичайно ж, пекарні, кафе, ресторани, Готелі також часто користуються нашими грантами і, звичайно ж, це переробна промисловість, тобто виробництво одягу, меблів, виробництво іграшок. Також є багато переможців серед цих видів. Ми можемо, наприклад, сказати конкретні приклади. Я впевнена, що багато хто знає ці компанії. Це, наприклад, Якабу, книгарня, видавництво, також Must Have, одяг для жінок, Reddit – це книгарня в центрі Києва є така, Sabo Concept – це дуже класні іграшки з дерева, наприклад, Гасанова, Леді Ді, Отаж – це виробництво одягу.
Це дійсно вражає, коли чуєш приклади таких яскравих компаній, які усіх на слуху. Знаю, що багато хто, думаючи про грант, боїться складного звітування після того, як його отримає. А наскільки в цьому випадку складна ця бюрократична робота потім зі звітами про гроші?
Насправді звітувати не потрібно. Взагалі потрібно просто працювати і сплачувати податки і працевлаштовувати людей. Вся інформація, яка нам потрібна для того, щоб підтвердити ці дані, в нас є в державних реєстрах. Тобто, обмінюючись інформацією з пенсійним фондом, з податковою службою, ми можемо чітко зрозуміти, скільки податків грантер сплатив, скільки людей він найняв. Тому до нього не будуть звертатися з якимись звітами, потрібно просто чесно працювати і сплачувати податки. Це все, що очікує держава.
Це те, що називається зручна прозорість, дійсно. Розкажіть тепер, власне, що ж треба зробити, щоб отримати грант в межах програми «Власна справа»?
Щоб отримати грант в межах програми «Власна справа», потрібно подати заявку через Дію. Ви можете зайти на портал Дія, це не додаток в телефоні, це портал, який є, власне, умовно в комп'ютері. Ви заходите туди, вбиваєте назву «Грант на власну справу» або «Грант для ветеранів та другого з подружжя». Після того з'являється аплікаційна форма. Потрібно відповісти на 10 запитань стосовно ваших даних і долучити бізнес-план, в якому ви описуєте, на що ви збираєтесь витратити гроші, який прибуток ви збираєтесь отримати, тобто звичайний стандартний бізнес-план. Полегшує ситуацію дуже те, що цей бізнес-план як додаток до аплікаційної форми вже готовий, прикріплений, тобто не потрібно багато думати про його формат, формат запропонований, потрібно його просто заповнити і подати під вашу ідею. Після того ці документи спрямовуються в банк без вашої участі, все відбувається автоматично онлайн, де перевіряють ділову репутацію, чи немає кримінальних проваджень, чи немає зв'язків з окупантом, чи немає податкового боргу. Якщо ділова репутація позитивна, заявку передають в Державну службу зайнятості і там вам призначають співбесіду. Співбесіда також онлайн, по Zoom, збирається група наших професіоналів, які будуть вас запитувати про сенс і зміст вашого бізнес-плану. Чи дійсно ви його писали, бо часом у нас бувають такі певні моменти, коли ми змушені відмовити, оскільки ми бачимо, що людина не може захистити свій бізнес-план, тому розуміння власного проекту, цілей власного проекту дуже допоможе отримати ці кошти. Ось, і після чого приймається рішення, і кошти протягом 3 тижнів зараховуються на рахунок у банку, звідки ви вже можете їх перерахувати на ті витрати, які ви передбачили в бізнес-плані, там обладнання, сировина, оренда і так далі. Тому все відбувається дуже швидко, максимально просто. Нашою великою задачею було зробити цю програму зручною. Тому з часу її дії протягом 2 років ми всіляко намагалися її полегшити, адаптувати, вдосконалити, бо наші показники, яких ми хочемо досягти, це побільше створених робочих місць, побільше виданих грантів на достойні проекти, які справді варті довіри і мають таку бізнес-мету. Тому держава в жодному разі не шукає способів відмовити, отримують гранти всі, хто пишуть достойні бізнес-плани і можуть їх захистити на співбесіді.
Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що знайшли час, щоб розповісти про це глядачам «Ранку вдома».
Я дуже сподіваюся, що після цієї розмови справді ті, хто хотіли створити власну справу, скористаються цим інструментом. В будь-якому разі також скажу, що Державна служба зайнятості консультує в центрах «Зроблено в Україні» і загалом по всіх своїх відділеннях по тому, як правильно заповнити бізнес-план, як не допуститись типових помилок. Тому, будь ласка, звертайтеся, з радістю допоможемо.
Дякую. Доброго вам дня. До побачення.
Дякую. До побачення.